Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер сім шість. Другий тип перетворень – модуль f від x. Давайте подивимося, що у нас тут буде. Ну, звичайно, що перш ніж будувати графік цієї модифікованої функції, треба спочатку розбирати, що взагалі за функція у нас така. І так, ну я беру х квадрат. З х квадрат я що роблю? Я роблю х квадрат мінус один, і це в нас буде на один вниз графік функції. А тепер я роблю модуль. Модуль х квадрат мінус один, значить, це для y, для y невід'ємних без змін, а для y менше за нуль, це у нас симетрія відносно O Y. І так, малюємо, що у нас буде тут. Ну, наша зсунута на одиничку парабола, я пропоную, щоб була одразу зображена, наприклад, чорним. Ну, щоб просто я паралельно її не переносив, розуміємо, що ось вона, наша парабола, на одиничку вниз. Нічого я з нею тут робити не буду. Так, ось вона. А далі що я роблю? А далі я частину для y невід'ємних залишаю, а ось це тепер роблю ось так. Ось вона моя парабола. Так, оце тепер стане одиничкою, оскільки тут була мінус один, ну і синенька це мій фінальний графік. І так, друге. Знову ж таки, у мене корінь був звичайний. Далі я роблю корінь х мінус два. Це на дві одинички вниз я рухаюсь. І далі я роблю, знову ж таки, для y невід'ємних у мене без змін цей графік. А для y менше за нуль симетрія відносно О, тільки вибачте, О Х, не О Y. О Y то для аргумента. Так, О Х. Тобто це в нас буде модуль х мінус два. Знову ж таки, давайте я ось тут поговорю про корінь, да? Значить, ось у нас цей корінь.
Ось у нас він базовий корінь, нічого тут. Член, давайте для кожного графіка буде своє, оскільки тут тема і так непроста, щоб ніде не було плутанини. Принаймні між графіками. І так, y, x, значить, ось вона мінус два. Ось за трьома точками я корінь будую. Ну і далі воно там вверх пішло. І так далі. Тепер для y невід'ємних у мене ніяких змін не буде. Тобто для оцієї гілочки, да, а тут давайте підпишемо, що це у нас мінус один, один, а це в четвірці нуль. А ось ця гілка, вона виходить, віддзеркалиться от сюди. Оця точка от сюди, ця точка от сюди. Як це буде виглядати? Так, ну як це буде виглядати? Ну якось ось так це буде виглядати. Тобто ось тут отак от воно йшло, а тут тепер, ну далі будемо зовсім далі про випуклість казати, тобто по-іншому вона вигинатись буде ця функція. Тобто плюс-мінус отак ось вона виглядає. І так, третє. А третє. Знаєте, у мене геніальна ідея. А чому б нам номери сім шість і сім сім не зробити одночасно? Бо тут, я так бачу, типи абсолютно ідентичні, то давайте ось тут єдина відмінність це х квадрат мінус чотири, да? Ну, будемо робити тоді якось отак, да? Значить, мінус чотири. Ось тут тоді буде наша ось ця параболка х квадрат мінус чотири. А віддзеркалення тут тоді оця точка мінус два, ось ця точка два. А давайте тоді ось так я підпишу, що х квадрат мінус чотири це буде, наприклад, зелененьке. І тоді ось як воно буде виглядати. Ось так, ось так. А ось тут далі в точці чотири, там в ось цих двох точках буде ось таке красивеньке відбиття. Ну, тобто абсолютно аналогічна історія. Так, давайте тоді, оскільки я тут вирішив це робити зараз, для другого зробимо ось таким чином. Я отут пропишу ще одну стрічку перетворень, ну, щоб те саме було і для того, що понижче. І так, корінь х, ми його зсуваємо на одиничку вниз, отримаємо корінь х мінус один, це базовий чорний графік. А далі y невід'ємні у нас знову ж таки без змін.
Y менші за нуль, у нас симетрія відносно ОХ. Це буде модуль корінь х мінус один. Значить, ось він наш базовий графік. Ось точка раз, ось точка два. Так, значить, ось точка три. Ну, він виходить на одиничку вище, аніж ось цей попередній. Так, а тоді його віддзеркалення виглядатиме наступним чином. Ось ця гілочка залишається, а ось ця гілочка от сюди відбивається. І так, тепер, тепер з параболкою. Ой, ні, з гіперболкою будемо працювати. Значить, що у нас таке? У нас є два ікс, це базова. Далі я її не буду зсувати, я буду зсувати вісь. Значить, ОХ на одиничку вгору. І це в мене буде два на х мінус один. Пригадаємо, що і осі можна рухати. Так, y більше дорівнює нулю без змін. Y менше за нуль. Тут буде симетрія відносно ОХ. І останнє, друга, верніше, стрічка для третього прикладу із номеру сім сім. Значить, тут у нас ОХ а, буде підніматись. Так, якщо я хочу фіксувати осі, да, для двох моїх парабол, то мені треба, щоб отут зсув був однаковий. Добре, тоді графік. Тоді графік. Тоді графік буду сувати на один вниз, а тут на два вниз. І так. А далі ось це перетворення. Тут ось таке, а тут ось таке. Значить, y невід'ємні у нас без змін, а y від'ємні у нас симетрія відносно ОХ. І так, робимо. Я б тут навіть базові графіки зобразив різними кольорами. Тобто, значить, оце я малюю. Вісь Y, вісь X. Тепер, оскільки я графік на одиничку вниз суватиму, да, тобто моя штатна гіпербола, вона ось так проходить, а тут тепер на одиничку вниз. Я ось тут промалюю пунктирні, пунктирну вісь. Ось. І тобто, якби в ось цій вісі я буду щось будувати. І так, тобто тут два, один ось воно, два, один ось воно, чотири, одна друга, чотири, одна друга, ну і так далі, ось вона пішла. Причому основна вісь, вона залишається ось такою. Це для мене більше допомога. І так, тобто тут так, тут так, тут так, тут ось так, ось друга гілочка. І тепер, ось він нуль, нуль. Тепер ми робимо синім що? Отут у нас в двійці. Занулення можна перевірити, два на два мінус один це дійсно нуль. Тобто ось ця частиночка графіку залишатиметься чудовою. А ось ця відбивається, і як вона відбивається? Відбивається вона так, що вище одинички вона ось тут не пригне. Ось тому я ось тут також додам, куди вона стягується. Так. Да, а ось ця виходить, а вона так само відбивається знизу вгору і виходить нижче одинички, не впаде. Тобто ось такого плану. Тут буде графічок. Ось він. Ось це ми зробили. Це є. Тепер давайте поговоримо про другий базовий графік. Значить, тут у нас на два йде зсув вниз, значить, асимптота буде десь ось тут. Ось вона. Так, значить, чотири на х. Будуємо якби в оцій допоміжній а, системі координат. А що тут буде виходити? Так, якщо беру чотири, то тут має бути десь ось ця точечка, да? Да. Якщо беру чотири, один, один, чотири, два, два, ось воно як проходить. І ось, ось так воно проходить чудово. Це ми також зробили. Так, перевіряю, в четвірці буде тут значення мінус один, да, все добре. Значить, а тут робимо абсолютно аналогічно. Так, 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 і вниз от сюди гілка пішла. Тепер віддзеркалюємо. Віддзеркалення нехай буде, не знаю, яким його б зробити, давайте червоним зробимо. Значить, цю гілочку для невід'ємних ігреків ми залишаємо. А ось це відбувається. Значить, ось це відбувається сюди, це раз. І давайте зробимо ось тут знову ж таки оцю допоміжну вісь.
А ось це відбувається, ну, кудись от сюди. Ось вона, червоненька, а друга гіперболка для ось цього графіку. Ну, тобто, бачите, на гіперболу воно вже не те, що схоже було, таке щось. Ось це на корінь схоже, це шматок гіперболи, ну це повноцінна гілочка. І зверніть увагу, що синенький, що червоненький графік, вони не нижче за вісь х повністю, тому що модуль у нас вже невід'ємна величина, тому так і має бути все нормально. Це як себе можна перевіряти. І так, далі у нас знову з гіперболами історія, але зсув тепер буде ліво-право. І так, значить, перша це у нас два ікс наша стандартна. <laughs> В принципі, да. Знову ті самі гіперболи. Ну, давайте дивимося, що ми з ними тут будемо робити. два ікс мінус один, це що таке? Це на одиничку ми вправо зсуваємо графік. А далі модуль y більше або дорівнює нуля, нуля без змін. Y менше нуля, у нас симетрія відносно ОХ. І виходить у нас фінальний наш графічок два на х мінус один. Якщо чесно, мені не сподобалось робити дві гіперболи в одній системі координат, тому давайте ось тут, наприклад, я суну не графік А О Y, а тоді вліво. Ось так буде зручніше. Так, допоміжна, значить, вісь отут буде у нас. Допоміжна, я її пунктирчиком зображу. Що ми тут напишемо? Це у нас буде y', це у нас буде x. І так, стандартна два на x, ось як вона себе поводить. Ну, тут нічого нового не буде. Так, да, це ось це. І тут, власне, така сама історія. Нічого нового абсолютно тут не буде. Так, тепер я зсуваю вісь на одиничку. І що я роблю? Я її переношу от сюди. Так, її я зроблю, давайте просто ось такою. Ось це моя вісь Y, ось це мій новий нуль нуль. А тепер я роблю Віддзеркалення. Значить, те, що у мене стояло вище осі Х, воно там і стоятиме. Тобто ось ця гілочка, вона повністю мене задовільняє. А ось ця гілочка, вона перейде, ну, симетрично до неї, тільки зверху. Так, ну оце, звичайно, у нас вилітає. Вилітає. І так, ну тобто, окрім суми, ви бачите, нічого, власне, і не відбулося. Стандартна відзеркалена гіперболка. Так, а якщо б ми робили четверте із номеру сьомого, значить чотири на х, і ось тут о y ми зсуваємо на два вліво, хоч би знаки різні зробили, а то зовсім ідентична картинка. І так, ну а тепер y більше або дорівнює нуля. Частина графіку залишається без змін. Y менше нуля ми відображаємо симетрично відносно осі Х. І ось що ми отримаємо. І так. Цікаво, сюди зможу втулити. Ну, не знаю, чи зможу, але я спробую. І так. Тобто, що у мене буде ось тут? У мене ось тут знову ж таки буде пунктирна вісь. А, що таке? Воно не малюється. Так, пунктирна вісь. І так, ось це вісь Y', ось це вісь X. І так, параболка зображується ось так приблизно. Раз, два, три точки. Мені для цього цілком достатньо. Ось я її зобразив. Тепер я зсуваю вісь Y на два вліво. Тобто ось моя справжня вісь Y, ось вона нуль, нуль, це два. Да, дійсно, це тут нормально. В двійці розривчики буде, тому що двійка не входить в область визначення. І що ми тепер розуміємо? Тепер про саме перетворення. Значить, ось це чорне, ось це нехай синє. Ось ця гілочка, вона вже вище, з нею все нормально, нічого робити не потрібно, а оцю гілочку ми будемо відбивати вгору. Ось як ми її відбили. Ну, на параболу трішки, на гіперболу трішки не схоже, але плюс-мінус історія така. І так, тепер п'яте.
Значить, п'яте, звичайно, перш ніж ось тут говорити про графік, треба виділити цілу частинку, щоб ось ці всі паралельні переноси ми чітко бачили. Я зроблю всі перетворення, значить, х плюс один, мінус один і ще мінус чотири у нас було. Х плюс один, значить, це виходить мінус п'ять на х плюс один і плюс один. Тобто тут є зсув і вліво, і а, вгору. Ну, знову ж таки, я буду, скоріш за все, рухати вісі координатні. Значить, давайте ось так я скажу. О х на один вниз, О Y на один вправо. Ми про ці перетворення в пункті шостому дуже детально говорили, тому я зараз дозволю собі писати досить економно. Y невід'ємні у нас без змін, Y від'ємні у нас симетрично відносно О х відображаються, значить, ось тут буде просто модуль мінус п'ять х плюс один плюс одиничка. І тепер малюємо графік. Тут же я точно буду робити один графік в рядочок. А, обидві вісі ж у мене пунктирні. Я забув про це зовсім. Ну, зараз зробимо, щоб вони були пунктирними. Так, Y штрих, X штрих. І так, значить, параболка п'ять, ну, некрасиво тут буде. А, так, там, де два з половинкою два, два з половинкою два, п'ять, один. Ну, знаки я тут не проговорюю. І ось яка вона буде наша гілочка перша гіперболки. Друга буде ось така. Значить, ось, ось так ось воно якось пішло вниз і ось так закрутилось, пішло вгору. Тепер вісім. Значить, вісь y, куди в мене перейде, вона перейде вправо. Вправо на одиничку. Так, я плюсик не бачу. Ага, ось він. Угу. Тобто, відразу в мінус п'ятірці, точніше, в нулі буде значення, яке тут? Ну, подивимось, тут же ще інша вісь буде зсуватись. Так, а вона зсувається, до речі, куди вниз? Добре.
Ось вона x, ось вона y. Так, ось тут ось давайте вже підпишемо. Це точка чотири, ось це точка мінус чотири. Давайте перевіримо. Якщо чотири підставлю, мінус п'ять на п'ять, мінус один, плюс один, да, це дійсно нуль, все нормально. Мінус чотири. А, значить, в нулі мінус п'ять на один це мінус п'ять, плюс один мінус чотири, модуль мінус чотири це чотири, да, все нормально. І тепер останній крок, це саме модуль. Значить, оця гілочка залишатиметься ось тут. Ось це. А як воно відбиватиметься? Ось це залишатиметься повністю, давайте відразу скажу. А ось це виходить, ну, якось отак відбиває, відбивається. Ось вона тут буде точка чотири. Ось будуть тут ось ці дві точки, як вони тут розташовані. І ось воно пішло відбиття. Так, це є. Некрасиво якось. Ось вона наша страшненька змінна гіпербола. Тепер про другий. Значить, що тут? Тут у нас y дорівнює x плюс два на x мінус три. І так, значить, що це таке? Модуль x мінус три плюс три плюс два на x мінус три. Тут буде п'ять, мені здається, п'ять на x мінус три плюс один. Так, я зараз швиденько перевірю. Да, х плюс два, все нормально. Робимо цей графік. Беремо стандартну гіперболку. Робимо з нею що? О х на одиничку вниз, О Y на трійочку вліво. Отримаємо ось цю гіперболку із двома паралельними переносами. А тепер додаємо модуль. Y більше або дорівнює до нуля без змін, y менше нуля, у нас симетрія відносно О Х. І ось який він виходить остаточно наш графік. Те саме лише за модуль. Так, тепер будуємо. Що в нього буде входити? Вісі знову пунктирні.
Навіть я не знаю, мені ось хочеться прорядити побільше. По типу ось такого. Ну, плюс-мінус. Так, значить, ось це у нас y штрих, ось це у нас x штрих. Знову тут параболка. Та що параболка у мене? Гіпербола буде схожа, лише чверки зміняться. Ось сюди вона буде йти. Ну, якось ось так. І ось так. І ось сюди вона буде йти. Відповідно, якось ось так. Тепер починаємо переносити. І так, значить, ось ця вісь на одиничку пішла вниз, а ось ця вісь на трійочку аж пішла вліво. Так, перевіряємо в трійці розрив, да, все начебто поки нормально. І зараз якусь точку візьмемо. Ага. Ось тут є точка. Ось вона де, да? Ось вона. Через, через цю точку там графік проходить. Це точка мінус два. Підставляю мінус два, п'ять на мінус п'ять, мінус один, плюс один, да, це дійсно виходить нуль, все нормально. Тобто те, що вище. А що вище? Вище ось ця і ось ця. Вони залишаються, як були, нічого з ними взагалі не відбувається. А ось цією, яка знизу, буде ось що. Так, в нулі тут яке буде? В нулі некрасиве деяке значення. Ну, коротше, оці дві точки я залишу. Далі, ось цю точку, це буде виходить в двійці четвірка. Да, тут мінус п'ять плюс один, да, четвірка, все нормально. І ось така ось пішла гілочка гіперболки. Відбита. Да, оце, до речі, отут я викреслю. Я чомусь не викреслив. Ну, дивимось на синенький, знову ж таки. Це те, що чорне, воно вилітає. Ну, ось такий виходить графік. Тобто повторили паралельні переноси з минулого пункту і потренувались із відбиттям відносно осі Х. Всім дякую за перегляд.